З першого разу ми не змогли його дістати, тому що коли ми туди поїхали першого разу, ми до нього доїхали, він загрузився на дрон, почали їхати, проїхали буквально метрів 200, може 300. Дрон наїхав на вибуховий якийсь саморобний пристрій СВПшку і підірвався. Після підриву дрон рух продовжити не зміг, але цей поранений якби безпечно з нього вибрався і заховався в найближче укриття і чекав майже добу наступного дрона. І на другий день поїхали знову ж туди, по тій же дорозі, по якій ми попередньо підірвалися, і по якій ми попередньо ще разів 10 підірвались по тих маршрутах. І поїхали новим дроном, ще раз доїхали, він ще раз погрузився, і ще раз його з другого разу тільки вдалося його евакуювати. Еваки – це якби саме основне і головне з того, що ми робимо. Реально постаралися, і це якби підтвердження багатьох різних теорій, там про перше ніколи не здавайся. Да, по-друге, чим більше, тим краще. Да, і коли всього багато, в тебе є можливості куди більше, ніж тебе один.